Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги латунний кран для питної води. Даний змішувач для питної води з поворотом на 360 градусів призначений для використання на кухнях. Змішувач виготовлений з високоякісної латуні, що робить його міцним та довговічним. Він доступний у трьох різних стилях: згин, подвійний прямий кут та прямий кут, що дозволяє обрати варіант, який найкраще відповідає вашим потребам та вподобанням. Кран простий в установці, він поставляється з усім необхідним обладнанням та інструкцією. Пропонуємо до вашої уваги кухонний контейнер. Даний контейнер – це практичне та універсальне рішення для зберігання, яке ідеально підходить для збереження вашої їжі свіжою та впорядкованою. Він доступний у двох розмірах, що робить його ідеальним для зберігання рису, зерна, корму для тварин та інших сухих товарів. Контейнер виготовлений з високоякісного пластику, який відрізняється міцністю та довговічністю. Його також легко чистити та обслуговувати, завдяки цьому він буде практичним вибором для будь-якого дому. Пропонуємо до вашої уваги подушку для стільця. Цей підлокітник для офісного крісла розроблений, щоб забезпечити зручну та комфортну посадку. Виготовлений із піни з ефектом пам'яті, він адаптується до форми вашої руки, забезпечуючи індивідуальну посадку. М'який та міцний чохол гарантує, що підкладка служитиме довго та буде легко чиститися. Його можна використовувати не тільки для офісних крісел, але й для домашніх диванів. Він допомагає зменшити тиск та дискомфорт у ваших руках, що робить його ідеальним для тих, хто проводить довгі години сидячи.
Пропонуємо до вашої уваги губку для очищення накипу. Дана губка – це універсальний інструмент для чищення, призначений для видалення складних плям, іржі та накипу на різних поверхнях. Виготовлена з високоякісного матеріалу, тому буде міцною та довговічною. Компактний розмір дозволяє її легко тримати, а м'яка щетина дбайливо ставиться до поверхонь. Вона доступна у різних кількостях від 1 до 8, що дозволяє обрати найкращий варіант для ваших потреб у прибиранні. Пропонуємо до вашої уваги губку для миття посуду. Дані губки спеціально розроблені для боротьби зі стійким брудом та плямами на ваших каструлях, пательнях та іншому посуді. Двостороння конструкція має м'яку основу з одного боку та жорстку з іншого, що дозволяє впоратися навіть із найміцнішою прилиплою їжею та брудом. Губки виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Крім того, їх можна використовувати для чищення інших поверхонь на кухні, що робить їх чудовим універсальним інструментом.